Добрий день. У нас сьогодні зібралась комісія з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою і охорони навколишнього середовища. У нас є три представника комісії, кворум у нас є. Можемо проголосувати за те, щоб розпочати роботу комісії. Хто за, прошу підняти руки. Хто проти? Немає. Утримались немає, одноголосно. Ну, можна розпочинати роботу комісії.
Сьогодні у нас на порядку денному є ряд питань, що стосується передачі в приватну власність земельних ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків.
Починаємо.
Також є ряд питань щодо передачі в приватну власність земельних ділянок сільськогосподарського виробництва. Є ряд питань щодо передачі в оренду земельних ділянок. Також є питання щодо розроблення меж земельних ділянок. Оренду я сказав. Також є питання щодо зміни цільового призначення земельних ділянок і питання щодо розроблення детального плану території. Почнемо тоді з питань, що стосуються передачі в приватну власність земельних ділянок для будівництва обслуговування житлових будинків. Так, звернулися до нас Курач Анна Васильівна з проханням затвердити технічну документацію з метою передачі в приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Земельна ділянка знаходиться в місті Миколаєві, вулиця Київська, 8, площа земельної ділянки 010 га. Значить, в технічній документації наявні правовстановлюючі документи, а саме є право власності на земельну ділянку, межі встановлені, погоджені з суміжними землекористувачами, зауважень не виявлено. Так що ставимо на голосування дане питання. Хто за? Позитивно. Наступне питання. Звернулася Возів Надія Володимирівна. Значить, земельна ділянка Боже Б, технічна документація, відповідно, право власності наявне на житловий будинок, межі встановлені, в принципі, зауважень нема. Земельна ділянка знаходиться в селі Устя по вулиці Бічна, 17. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Наступне питання. Звернувся Грабович Іван Іванович про затвердження технічної документації з метою передачі в приватну власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Значить, земельна ділянка площею 0,21 га знаходиться в селі Рудники по вулиці Рибгоспна, 46. Відповідно.
Поміняв ту вулицю Рибгоспна?
Прошу?
Рибгоспна хіба вулиця на вулиці.
Ну, я не знаю, в технічній документації написано. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Рибгоспній.
Щось здається, що там вулиця якась перейменована.
Ну,
Та ні, сформований витяг з ДЗК, відповідно, є адреса.
Рибгоспна.
Значить, документації наявні правовстановлюючі документи, є право власності на житловий будинок, межі встановлені, погоджені, зауважень нема. Ставимо на голосування. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернулася до нас Гарасимів Анастасія Іванівна про затвердження технічної документації з метою передачі в приватну власність земельної ділянки, що знаходиться в селі Рудники по вулиці Дрогобицька, 11. Площа земельної ділянки 0,25 га. Аналогічно правовстановлюючі документи є наявні, межі встановлені, погоджені. Я думаю, що зауважень тут нема. Ставимо на голосування. Хто за? Погоджено одноголосно. Значить, наступний ряд питань є в нас клопотання громадян щодо розроблення технічних документацій земельної ділянки сільськогосподарського виробництва, тобто це пай.
Пайові.
Значить, звернувся до нас, перепрошую, звернулася до нас Адам Галина Васильівна, хоче розробити технічну документацію земельної ділянки, площа 1,61 гектари. Значить, до заяви доданий сертифікат відповідно на пай. Є свідоцтво про право на спадщину за заповітом. Я думаю, тут зауважень так само нема ніяких. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступний ряд питань щодо затвердження технічних документацій, що стосуються земельних ділянок для сільськогосподарського виробництва.
Так, звернувся до нас Котенський Володимир Миколайович з проханням затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передати їх в приватну власність. Є в нас земельні ділянки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 земельних ділянок. Перепрошую, 8, 9, 10 земельних ділянок. Земельні ділянки знаходяться на території Гірського старостинського округу. Відповідно, сформована технічна документація, сформовані витяги з державного земельного кадастру. Попередньо нами надавався дозвіл на розроблення технічної документації. В даному випадку ми її затверджуємо. Я думаю, що тут питань немає ніяких. Це технічне питання. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання аналогічне. Звернувся до нас Проців Богдан Романович з проханням затвердити технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі у приватну власність. Дві земельні ділянки, загальна площа 0,74 та 0,73 гектари. Сформовані кадастрові номера. Земельні ділянки знаходяться на території Рудниківського старостинського округу. Це аналогічне питання. Технічна документація була розроблена. Зараз ми її затверджуємо. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання: звернувся до нас Сеник Богдан Ількович з проханням затвердити технічну документацію. Дві земельні ділянки. Площа 0,040 га і 0,53 гектари. Сформовані витяги з ДЗК. Технічна документація сформована.
Який населений пункт?
Прошу.
Який населений пункт?
Так, це є на території у нас.
Ну,
Ніде не зазначено. Миколаївська міська рада. А де саме?
Це і Колодрубівський старостинський округ. Колодрубівська сільська рада колишня. Так, зауважень немає. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступне питання. Звернувся Микитин Микола Дмитрович про затвердження технічної документації. Дві земельні ділянки, площа 0,54 га і 0,53 га. Так, сформована технічна документація, сформовані витяги з державного земельного кадастру. Значить, земельні ділянки знаходяться на території Колодрубівського старостинського округу. Зауважень немає, ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Так, наступні питання. Звернувся до нас Гарасимів Назар Євгенович з проханням затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,92 га. Зміна цільового призначення з ОСГ на садівництво. Сформована технічна документація. Додане право власності на земельну ділянку. Я думаю, тут технічне питання, як таких зауважень немає. Міняє з ОСГ на садівництво. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Наступні питання. Про затвердження звернувся до нас Верхоляк Євгеній Васильович з проханням затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки з метою передачі в оренду. Площа земельної ділянки 3,24 гектари. З цільовим призначенням для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспортного та дорожнього господарства. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Львівське шосе в місті Миколаєві.
То АТП?
Так.
Значить, в технічній документації наявні правовстановлюючі документи, а зокрема додано право власності на всі будівлі і споруди, які розміщені на території, встановлені межі, погоджені межі. Я не бачу тому ніяких питань щодо передачі в оренду. Нехай, чи може в когось є якісь зауваження? Є?
Ми передаємо землю під спорудами, так?
Нема, нехай платять оренду.
Так.
Так, для обслуговування споруд.
Будівлі і споруди є право власності на ті будівлі і споруди. Відповідно, є пропозиція передати в оренду на 20 років.
20 років.
Значить, замовник просить на 49 років, але я думаю, що логічно буде на 20 років передати.
20 років.
Нема ні в кого зауважень. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно. Далі наступне питання. Звернулися до нас Тимрук Василь Васильович і Тимрук Олександра Васильівна з проханням затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в оренду по одній другій кожному співвласнику. Площа земельної ділянки 0,61 гектар. Знаходиться земельна ділянка в селі Криниця по вулиці Дрогобицька, 105В. Значить, сформована технічна документація. Є сформовані витяги з ДЗК, є право власності на нежитлові приміщення. Приміщення перебувають, чи будівля перебуває у спільній частковій власності по одній другій, тому земельна ділянка буде передаватися у спільну часткову власність по одній другій. Ой, перепрошую, в оренду по одній другій. Які в кого є пропозиції, побажання?
Голосуємо.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Погоджено одноголосно.
Далі є питання щодо розроблення технічних документацій та встановлення меж земельних ділянок. Тобто під народні доми, що знаходяться на території Миколаївської міської ради. Це є народний дім в селі Гірське по вулиці Козловського, 17А. Там орієнтовна площа земельної ділянки 20 сотих. Наступний об'єкт – народний дім на території Миколаївської міської ради в селі Липиці по вулиці Гірське, 22, орієнтовна площа 20 сотих. Наступний об'єкт – село Дроговиж, вулиця Шевченка, 198А, орієнтовна площа земельної ділянки 10 сотих. Наступний народний дім – це є село Устя, вулиця Задорожна, 10А, орієнтовна площа земельної ділянки 004 га. Наступний народний дім – це є вулиця Дністровська, 5, село Устя. Так само орієнтовна площа 0,04 гектара. Це технічне питання.
Голосуємо.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. Так, є у нас службова записка. Є у нас об'єкти, які знаходяться на території Миколаївської міської ради. І, зокрема, це є нежитлова будівля, що розташована в селі Мала Горожана по вулиці Січових Стрільців. Так само необхідно сформувати межі земельних ділянок. Значить, наступний об'єкт – це є нежитлова будівля, яка знаходиться в селі Новосілки Опарське по вулиці Шевченка, 33. Так само необхідно сформувати межі земельних ділянок, розробити проекти землеустрою. Так само наші об'єкти. В принципі, то технічне питання. Зауважень нема, ставимо на голосування. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. Наступне питання. Є звернення Вотерструм з проханням погодити трасу прокладки мереж від проєктної гідроелектростанції в селі Липиці до підстанції в селі Гірське. Значить, попередньо ми розглядали дане питання. Є у нас картографічні матеріали долучені.
де показана прокладка тої траси. Але, відповідно, ті картографічні матеріали не затверджені відповідно ніким. Тобто розробник не підписав, не поставив своєї печатки відповідно і немає погоджень з відповідними службами. Тобто є ряд служб, які повинні погодити прокладку даної траси. Там питання Держводагентства, питання служби автомобільних доріг, можливо, там якісь є газові мережі, можливо, є
Водогенство є. Автомобільний передачі.
електромережі. Ну, ми не можемо то погодити без попереднього їхнього погодження.
Без технічних служб.
Тому пропонуємо то передати на доопрацювання відповідно, скерувати відповідного листа, хай допрацюють, тоді подають на погодження. Хто за?
Це що ще якесь є питання?
Погоджено.
Чи?
Так, є ще два питання, що стосуються розроблення детальних планів територій. Перше питання. Звернувся до нас голова ОСББ Грушевського 6 Франкевич Петро Станіславович з проханням дати дозвіл на розроблення детального плану території для багатоквартирного будинку, який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 6, місто Миколаїв, для облаштування прибудинкової території. Ну, я думаю, що тут так само немає ніяких зауважень. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? <clears throat> Погоджено одноголосно. Далі звернулися товариство з обмеженою відповідальністю Дністрові вітрила з проханням розробити детальний план території з метою будівництва Дністрової вітрової електростанції на території Щирецької та Миколаївської територіальних громад. У кого є які пропозиції, побажання? Я думаю, що нехай розробляють детальний план відповідно. Все рівно той детальний план ми будемо розглядати, погоджувати і затверджувати, коли будуть якісь матеріали, тоді вже будемо більш детальніше розглядати і затверджувати чи не затверджувати.
То в районі села Велика Рожана, так?
Велика Ворожана, так.
Ну, то ті хлопці, що вже в нас були, так?
Так.
Так.
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Хто за? Погоджено. Одноголосно.
То що, всі питання вичерпані?
Все. Питання вичерпані.
Питання вичерпані, питань вже запитань немає.
Та ніби нема.
Можемо тоді роботу комісії завершувати. Хто за те, щоб завершити, прошу проголосувати. Все, робота комісії завершена.